Друзі, всім доброго, Сталкер на зв'язку, всім вам всього найкращого. Бажаю міцного козацького і всіх вас обійняв, і всім вам за все, друзі, подякував. За підтримку, за активчик, за все вам, друзі, дякую, все ціную. Всіх вас поважаю. Дякую, друже. Дуже-дуже дякую. Так, у мене трішки інфи і будемо відкривати контейнери. Так, інфа там на листопад. Відмітки на стволах ви вже перше це знаєте. Буде 9-10 рівень поки що. За інші рівні, мабуть, будуть у наступному місяці. Друге, повернення всіх мап. Це вже буде прикольно. Це до кінця року. Це точно. Потім що у нас третє? Новий танк АЦ-09. Стероп на дві гармати. Побачимо, що буде за тачанка. Чи в контейнерах буде, чи за золото. Ну, мабуть, більше всього, що, звісно, вона буде в контейнерах. Бо тачанка нова. Побачимо, що за танчик. PPR танків всіх 9 рівня, всі танки переведуть. Уже буде прикольно. П'яте саме прикольне. З 14 листопада івент на танк. Подія Золота осінь. Танк 7 рівня, гусь. Ну, машинка преміумна, старенька дуже. Ну, не знаю, чи буде компенсація в золоті, чи зроблять, чи буде 1,5 ляма, як зараз. Хто його знає, побачимо, друзі. Отакий буде івентик. З 14 листопада. Більше для новачків івент заточений, а там буде видно. Так, Чорна п'ятниця почнеться за 20 уже листопада. Туди трішки далі. Буде головна подія танк Феліс 10 рівня. Івент буде коштувати, якщо його весь пропілить, івент повністю донатний, 400 баксів приблизно. І плюс там будуть чорні скриньки, кого цікавлять. Ну все, друзі, у мене отакі новини. Дякую за увагу. Ну що, давайте, друзі, залишилось у мене ще не оновились контейнери, тому давайте, друзі, як то кажуть, містичний штурм продовжується. Поїхали. Купуємо, друзі, 25 контейнерів за десятку золота. У нас зібрався контейнер другого рівня, друзі. Це вже непогано. Все у мене розпродано. Підемо в сховище, друзі. І будемо там відкривати.
Та давай вже виходь звідси. Так, нарахували нам. Один відкрився, це контейнер другого рівня. Відкриваємо 25 першого. Вітаю вас, друзі. Кому пофартило, танчики випали. Це круто. Співчуваю, кому, друзі, не випало. І вітаю мого підписника, йому випав 100 тисяч золота. З таким шансом процента випадання. Ти, друже, щасливчик, що вибив соточку. <clears throat> Молодець. Просто красень. Пощастило тобі, друже. Ну, бачите, сьогодні не фартиті. Щось поки що не бачу жодного сертифікату. 100 золота. Ще 9900 лишилося відбити. Та й не хотілося цю, блін, за десятку брати. Ну, друзі, купуйте менше, там можна купити, зекономити трішки і вийде вам більше. Ех, ловець снів, но не той. Просто десятку бачу, вони бачать, типа, що багато, і думають, всі гоняться за десятка, що там багато кантів. А тут, бачите, нічого в ній немає. О, в нас ще буде контейнер третього рівня, мабуть. Немає сертифікату. Бачите, немає. Вчора був фарт, а сьогодні вже немає. Давайте переставимо другий танчик, може це щось допоможе. Пошаманимо трішки. <laughs> Пішли далі. Це контейнер у мене знову другого рівня. Вже два другого рівня назбирали. 200 золота. Після кожного контейнеру другого рівня нагорода зростає. Соточка тепер 200. Ні, немає, друзі, взагалі, бачите, сертифікатів. Уже всі повибивали. Давай сертифікат сюди один. Ні, не хоче, друзі. Сьогодні не пруха, друзі. Це ще вчорашні ті залишилися, бачите, і там не фарт лишився. Ну, можливо, ще на останньому випаде, хто його знає. Хотілося б, хоча б один. Ні, друзі. Далі, каже, йди за гроші. Купуй. Ну нічого, у нас є, друзі, <clears throat> дві скриньки другого рівня. Зараз ми їх відкриємо.
Перший відкриваємо. І що нам приносить контейнер другого рівня? 50 тисяч кредитів. Нічого, друзі, не відбувається. Нічого цікавого ми не вибили. 500 золота і все. На цьому наш фарт закінчився. Ну нічого. Вчора пощастило, сьогодні ні. Це ж таке вже діло. Все, друзі. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал. Ще буде багато цікавого чого. І всім вам миру, добра, мирного неба над головою. Божого благословіння. Всіх вас обійняв і до зустрічі. З вами був Сталкер.